Всім привіт! В цьому відео хочу познімати на камеру Canon A один. Давно на неї нічого не знімав. Сьогодні гуляю в лісі, спробую пофотографувати щось осіннє, жовте, красиве. Для зйомки я взяв плівочку Flic Film Elektra сто. Ніколи на таку не знімав. Спробую. Дуже цікаво, що вийде. Трошки протермінована до лютого дві тисячі двадцять п'ятого, а зараз жовтень дві тисячі двадцять п'ятого, тому буду знімати як ай ес о сто, бо плівка майже свіжа. Плівочку встановив, тепер буду гуляти і знімати.
Отже, плівка вже проявлена і відсканована. Давайте ще раз переглянемо скани трохи детальніше. Відкриваю папку з фотографіями. Відразу скажу, що я їх майже не обробляв. Як мені відсканували, я там лише трохи контрасту додав на деяких кадрах, а все інше залишив без змін. Так, тут у нас кадр проти сонця. Бачимо, у нас є деталі і в тінях, і те, що яскраве, все гарно видно. Непоганий динамічний діапазон цієї плівки. Але от ось в таких місцях, де сонце майже не освітило, ось тут у нас темні місця, вони настільки темні, що абсолютна чорнота вийшла, що навіть зерна не видно. Можливо, це якийсь нюанс е, сканера. Він просто все залив чорнотою. Не знаю, як це працює. Але ось такий є нюанс. Далі у нас тут грибочок. Тут все чудово вийшло. А, тут я неправильну витримку поставив і зробив цей кадр чорно-білим, бо він був сильно недосвідчений. Майже нічого не видно було в кольорі. Я потім відразу його перезняв з нормальною витримкою. Ну, тут у нас вийшло все непогано. Тут такий цікавий кущ. Було листя таке якесь червоненьке, я його сфоткав. Так, ну це просто сфоткав стовп. Він якось, мабуть, називається. Так, тут я теж промазав трохи по фокусу, воно тут хиталося.
Починав зйомку, що сонце світило, а потім уже стало пасмурно. Але все наче непогано вийшло. Так, тут дерево в полі. Теж оці місця, там, де нема світла, вони абсолютно чорні. Чорна діра. Не знаю, як це назвати. Ну, мабуть, там немає інформації в тінях. Зовсім. О, це вже я іншого дня знімав в зоопарку. Теж тут сонце було небагато. Але все вийшло таке кольорове. Тут також більш-менш все рівномірно вийшло. Тут у нас лебеді і голуб. Так. О, тут все гарно вийшло. Фокус в фокусі. Так. Тут трошки така композиція. Так, тут, ну, не знаю, що сказати. Ну, в цілому, в пасмурний день все таке рівномірне. Кольори непогано передає плівка. Майже як було при зйомці. А, ну тут уже качки прилетіли у теплі краї, мабуть. Тут уже майже нікого нема. Так, це вже останній зйомочний день. Просто пройшовся, дозняв плівку. Тут всього пару кадрів, здається, було. Так, оце один останній кадр. І теж тут проти яскравого було сонця. І те, що в тінях у нас вийшло таке темнувате. Ось така плівка в мене вийшла. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. А я піду робити нові фоточки, вже, мабуть, зимові, бо скоро новий рік, а я ще жодної плівки не відзняв. Тому треба над цим попрацювати. Всім бажаю гарних свят, з наступаючим новим роком. Зустрінемось у новому відео.